Вітаю вас. <laughs> Вийшла я з Мішель, значить, на площадку. Зараз 27 градусів на вулиці. Так як мені пляж особо не світить, мама сидить, загорає. Згорає лицем. Коротше, в мене сьогодні дилема. Я не люблю сидіти на вихідних вдома. І є два варіанти. Або залишатися сьогодні в Жуані, Жуан-Люпа, у Франції, і чекати завтрашнього ранку, щоб поїхати в Альпах Прованських озеро. Недалеко від нас, десь 1,5 години на авто, але там крутий серпантин. Я минулого року показувала, як ми їздили на лавандові поля якраз в цей час. І ця дорога для нас була занадто складна з Мішель, того що нас покачувало обох. І ми вже, звичайно, забули про цей треш. І сьогодні думка зародилася в голові, що треба їхати знову, але вже не на лавандові поля, а покататися на катамарані на дуже шикарному, просто такому неймовірному озері, яке ну, обов'язково потрібно побачити, коли ти приїжджаєш на Лазурове побережжя. Так як зараз погода шепче, можна їхати і не попасти в колапс з дощем чи з холодом. І так, це один варіант — поїхати завтра на озеро. Другий варіант — поїхати до моєї сестри в Італію, в Санремо, тобто в Арма-ді-Таджа вона там живе. Там є наші парочка улюблених ресторанів, за якими ми дуже засумували. Але це так тяжко з цією дорогою, того що якщо ти їдеш на вихідні в Італію, ти собі просто ускладнюєш життя на тижні, того що потім купа речей треба розібрати з валізи, перестирати купу речей, яких не встигнеш за вихідні, того що я відкладала хатні справи якраз на суботу. А сьогодні, як я казала, п'ятниця, і якщо ми сьогодні їдемо у Італію, то вихідних французьких у нас не буде.
C'est la terre des terres, je l'ai promis à ma mère. Oh, c'est la terre des terres. Cherche pas à leur plaire, ils ne savent pas quoi faire. De nous, on est bien trop fous. Ils voudraient nous faire taire, c'est tout, cherche pas à leur plaire. Ils ne savent pas quoi faire de nous, on est bien.
Ну що, сьогодні ми все-таки наважились поїхати в Італію. Вирішили вперше прокласти маршрут потягом до прям Арма-ді-Таджа. Зараз ми їдемо в Вентімілію, там буде пересадка на ще один потяг. Робимо це для чого? Для того, щоб частіше бачитись з сестрою і не залежати від чоловіка, який нас має або завести, або привезти, і взагалі від машини. Їхати дуже комфортно.
Сідаєш і просто тебе везуть по прекрасним пейзажам, вся дорогу показують море вікно. Коротше, реально, нереально класно. Зараз ми пропустили, до речі, потяг, бо такий був в мене перший раз, я бігла з коляскою. І прям, ну, от ми прибігаємо на вокзал, і він уїжджає, просто не встигли на одну хвилину. І таке буває. Добре, що цей потяг ходить в Італію кожних 20 хвилин. 25.
Ти скажи, що машиною їхати годину 40, поїздом годину 50.
Так, ми на автомобілі їхати годину 40, на потязі годину 50.
Ну, але це час пік, типу.
Ну так, взагалі, коли немає, не в такий вечірній час чи не в час пік, то на потязі їхати все рівно годину 50, а на машині за годину ми доїжджали раніше до Санремо. Але насправді тут насправді їхати потягом це набагато легше, набагато комфортніше. Тобі не треба напрягатися за кермом, тобі не треба переживати за дорогу <laughs> і не укачує. Мене просто завжди укачує, а хто мене розуміє, той мене розуміє. Бачите, комар літає. Комари літають в потягах. Дівчинка з яблучком.
9:49, proveniente da Savona, arriverà con un ritardo previsto di 10 minuti.
Ви чуєте цю мову? Вона мені як українська.
Per assistenza ai viaggiatori a bordo treno.
О, як я люблю Італію. От просто приїжджаєш в Італію і розцвітаєш.
Да, і кохана хоч ще на один поїзд запізниться.
Чого?
Ідеш в розвалочку.
Пошли сюди, Мішель.
C'est tout, cherche pas à leur plaire. Ils ne savent pas quoi faire de nous, on est bien trop fous. Ils voudraient nous faire taire, c'est
<laughs> Біжим на поїзд! О, чи суть нашої поїздки сьогодні тільки через те, що ми дуже заскучали з італійською кухнею. Я вам чесно кажу, що
Яблуко я робив.
яблучко загубили. Але я вам хочу сказати від душі, кращого настрою під час споживання їжі ніде немає, чим в Італії. Обожнюю Італію. І задаюсь завжди питанням, чого ми так далеко, ну тобто, чого ми живемо у Франції, але головою розумію, що весь комфорт і все наше нормальне соціалізоване життя може бути тільки у Франції. Для дитини це 100%. Я завжди моє cuore con Italia, ну не може по-другому. Я чую італійську мову, і в мене бабочки в животі літають. Так мені вона подобається. Дайте мені штатив.
Що ми сьогодні проводимо день на пляжі. Дуже дивне таке порівняння. В принципі, з Санремо, ну, і саме містечко Арма-ді-Тача, воно знаходиться на одному ж побережжі, такому, як, ну, Лазурове побережжя, і це воно одне. І ціни відрізняються просто капітально. Якщо в нас лежак коштує з зонтиком, два лежака з зонтиком коштує 70 євро, то тут 18, 16, 15, 20, це, мабуть, вже дуже дорого вважається. Зараз ми взяли за 15 євро два лежака зонт. А у нас в Антибі, в Жуані я б заплатила б 30 тільки за один. Не знаю, чи роздягатися, прийшли на пляж в 2 години дня, <laughs> коли взагалі саме передне сонце. Тут ще не всі пляжі навіть відкрилися. Ще сьогодні 31 травня, останній день весни. Я вам ще розкажу про таке цікаве місце. В Санремо знаходиться. Місце дуже модне, дуже таке стильне, нове. Хоча реновацію вони просто зробили інтер'єру. Насправді заклад дуже вже старий. Це fix price, їдальня, не їдальня, ресторан. Коротше, платиш за вхід в китайський ресторан і їсиш скільки хочеш. Обожнюю просто. У нас в Антибі теж є в Франції подібні ресторани, подібні заклади, але немає такого рівня обслуговування і такого смачного вибору меню.
Сьогодні я вам покажу, що ми тут будемо їсти. Насправді така голодна, в мене немає вже сил просто говорити. Ці вихідні такі насичені в Італії, що телефон майже в руки не брала. І я думала, чи показувати вам зараз заклад, в який ми прийшли на вечерю, чи ні. Але я б хотіла б залишити цей день для себе в Ютубі. Тому я продемонструю, що ми замовляємо зараз. З людини тут фіксована ціна 25 євро. З дитини від 3 років там, до якогось віку, я не знаю, половина ціни. Я вам просто продемонструю, що ми їмо на 4 дорослих і троє дітей. Насправді, воно того варте. В комплімент приносять бокал просеко. Теж приємно, безкоштовно. Ти поки робиш замовлення, замовлення робиться з таких планшетів. Обираєш собі меню все, що завгодно, і тобі на протязі 5 хвилин приносять. Поки очікуємо, п'ємо. Принесли нам такий комплімент, якась страва спеціалі для аперитива.
We have some things together. I just wanna treat you better. When I get my feeling, you give me bullshit. Please don't change my weather. We have some things together. I just wanna treat you better. When I get my feeling, you give me bullshit. Please don't change my weather. We have some things together. I just wanna treat you better. When I get my feeling, you give me bullshit. Please don't change my weather. We have some things together. I just wanna treat you better. When I get my feeling, you give me bullshit. Exchange, فلوس و revenge. جرب قسمي lady, I forgot your name. زيد عبي في الكاسة وأنا lose my brain. People توصل لي بالغلط but brother I'm not insane. كي محبة قدر وبرشا ملايين كمل ما قبلتش بالباين حبوني.
Ну все, наші італійські вихідні закінчились. Ми їдемо додому. Гарно провели час. Рекомендую всім скористатися нагодою, сходити обов'язково в той ресторан, який я вам показувала.
Так, вітаю. Стою на фоні шафи. У мене зараз, як завжди, big problem. Так, і моя big problem заключається в тому, що я маю вибрати щось з своєї шафи, щоб піти погуляти. Дівчата, я знаю, що у всіх, мабуть, 90% однакова проблема. Я вже не раз скаржилась на те, що у Франції знайти квартиру з шафою або з гардеробом. Ну, ти маєш або overprice дофіга переплатити, або ти маєш бути very lucky, того що квартири здаються без меблів, тобто без шаф. Я не знаю, де французи ховають свої речі, чи вони їх зовсім не купують. Ну, багато, коли переглядаєш квартиру на довгострокову оренду, таке враження, що про таку важливу деталь, як в інтер'єрі кожної квартири, шафа, люди взагалі про це не думають. Вони можуть зайняти цей простір якоюсь безтолковою картиною, якимись безтолковими інтер'єрними аксесуарами, але шафу вони не побудують, тобі вони її не залишать, не поставлять і ховають свої речі в валізах, або як моя подруга, яка приїхала з Одеси, вона на автомобілі сюди приїхала в Антіб, і вона половину своїх речей цінних так і тримає в автомобілі. І проблема зараз не заключається в тому, що я не знаю, як вмістити всі мої речі в шафу. Зараз проблема <laughs> заключається в тому, що, судячи по моєму гардеробу, складається в мене враження про мене, що в мене кожен день гастрольні тури <laughs> якимось французькою рів'єрою, і я якась Монсеррат Кабальє даю концерти в оперному театрі. Бо одні сукні, я в них не хожу взагалі. Як не стала мамою, я стала джинсова мама, мама в штанах. Намагаюся вирішити, в чому мені ввечері йти гуляти, тому що на вулиці йде дощ. Гастрольні сукні. На вулиці йде дощ, і я не хочу замерзнути. Але вже якби літо, я не хочу, щоб мені було гаряче, а в мене одні шикарні плаття. І взагалі, я не знаю, оця шафа, це в мене одна з моєю дитиною. І я просто, ну, мене вже біси беруть кожен раз, коли я намагаюся її скласти. Це просто постійне фіаско. Я вже, здається, виходила в YouTube в цьому платі своєму, можливо, сьогодні його знову одягну, того що воно якраз підходить під сьогоднішню неяскраву погоду пасмурну. Можна взути з кедами. Let's see. Let's think. Так.
З останніх новин моя проблема на сьогоднішній день <gasps> ось така. Як, от знаєте, коли ти купуєш нові речі, здається, що вдягти нема що. Потім, коли починаю складати, сама на себе починаю так злитися, на що я щось знову купую, тому що реально вішати нема куди. Але ж я не можу ходити, наприклад, 5 років в одному платі літом, того що я його вже маю. Мені ж потрібно нове. Я взагалі не розумію дівчат, які не купують собі речі, або я підписана, дивлюся одну блогерку, яка себе позиціонує як стиліст. І вона вчить дівчат раціонально підходити до вибору свого гардеробу. Тобто, якщо тобі потрібна майка там, чи блузка, чи сорочка, вона повинна бути такою, якої в тебе не вистачає в гардеробі, і ти маєш наперед придумувати собі образи, щоб комбінувати нову річ з тими речами, яка в тебе вже є. Я вважаю, я її слухаю, я з цим якби погоджуюся, беру якісь вдохновення з цих нравоучень, ну якби сама головою розумію, що скільки б в мене не було вже складених образів в шафі, скільки б в мене вже б не було б, ну, можливо, мені однієї там блузки не вистачає для доповнення образів, які вже є, і ніколи не куплю одну блузку і буду нею щаслива. Яка ж тоді радість йти по магазинам, якщо тобі нічого не треба? <laughs> Мені завжди треба все. І я люблю реально кожного тижня купувати нову сукню. У мене чоловік десь не може з цим змиритися. Він постійно нервується, коли я кажу, що я йду собі подивитися щось. Хоча в мене є свій бюджет, і я якби на нього і розраховую. Просто він не розуміє, навіщо я постійно хочу щось нове. А в мене не вкладається в голові, як жінка може не хотіти чогось нового. Ми ж природа краси, жіночності, енергії, сексуальності. Як можна ходити в одному і тому самому і вважати, що в мене є все? Ні, в мене завжди мені все мало. А якщо мені він пропонує купити щось, то боже, звісно, да-да-да. <laughs> Все, я буду одіватися. Це вам такий в мене поток мислів случився. А ми йдемо гуляти на променад де Антіб. Підемо? Прогулянку вечірню зробимо? Веселенька, тебе не буде видно, бо мама поставила дуже високо камеру. Ти теж будеш одягатися? Ти хочеш пав патруль? Коротше, зустрінемося на вулиці. Напишіть мені, будь ласка, дівчат. Або навіть якщо мене дивляться чоловіки, чи вважаєте ви, що у жінок може бути, чи у нас, дівчат, може бути суконь забагато, чи нових речей забагато? Чи потрібно купувати щось один раз, коли треба, чи можна, коли хочеться? Так, ну що, <laughs> я зібралася, боже, які в мене щоки. Добре, що є камера. Камера мотор. <laughs> Так.
Ну що, я зібралася. Ідемо гуляти. Чесно кажучи, я вам зараз покажу свій образ. Я ніколи в житті не ходжу в короткому. Взагалі, коли одна, з дитиною, да і з подругами. І абсолютна класика, така дуже консервативна. Я люблю, щоб в мене були довгі спідниці, щоб в мене були закрите все. Я взагалі дуже соромлюся свого тіла, якщо чесно, це не з принципу того, що це не гарно чи це вульгарно. З приводу того, що я себе не особливо почуваю комфортно в коротких, відвертих вбраннях, особливо, якщо це відкриті дуже ноги. Але в мене чоловік любить повністю протилежне. Він вважає, що я маю показувати всі свої <laughs> частини тіла, коли я йду з ним. Якось чи для нього це здається привабливим, чи він так само виражається. Ну, я не знаю. Я з ним дуже багато дискусій проводжу з того питання, що я не можу вдіти на себе коротку сукню, мені некомфортно, я не можу себе почути собою. А на що він мені завжди каже, що це все в моїй голові, що я дуже гарна і що я маю ходити в короткому, ну, типу, чого я собі забороняю це. Але це навіть не про заборону, а про відчуття впевненості. От я себе впевнено почуваю в довгих таких широких, об'ємних сукнях, а він любить, щоб я була дуже, дуже, дуже сексі. <laughs> Зараз я вам покажу, що я вділа. Так, я зараз так не влізу, поміняю ракурс, трошечки вас опущу, <laughs> того що все рівно не влазять ці довжезні ноги. <laughs> Так, ну що, шок-контент. Лена в шортах? <laughs> Йде на вулицю, боже, зараз всі будуть пялитися, подумають, що вона в себе возомнила, ця жіночка. <laughs> Так. Ну що, раз в рік можна в шортах вигулятися. Не дарма я кожен день бігаю. <laughs> Можу собі інколи дозволити таку розкіш. Все, і підемо гуляти. Не знаю, чи сьогодні буду щось знімати, просто в мене дуже гарний настрій, і сьогодні середа, сьогодні пасмурний день, як я казала. 3 червня. Хочеться літа і відпочинку, але в нас попереду тільки робота, робота і робота.
Я як з Мішель стала мамою Мішель, я поражаюсь її уму. Вона в мене просто неймовірна дівчинка. Їй тільки 2 рочки, а вона така розумна, вона в мене все говорить. Я раніше, коли вона ще не говорила, я завжди задавалась питанням, який в неї голос. Як вона буде мені щось розказувати, я не представляла, що вона мені може щось сказати. Я так чекала цей момент, так само, мабуть, як чекала, щоб вона пішла. Бо вона до року і 2 місяців ходила або з допомогою, ну, коротше, сама вона закрита. Сама вона не робила своїх кроків. А зараз вона говорить, вона просто говорить все, називає своїми іменами. І вона не обманює, вона зараз ще не дожила до того, що вже можна юлить якось. І коли ти в неї питаєш правду, вона тобі, ну тобто ти її питаєш, а вона тобі говорить правду. І, наприклад, що я кажу, ти маму більше не будеш ображати? А вона каже, буду. <laughs> Або ти більше не будеш там не слухатись батьків, коли хочеш щось отримати. Я кажу, ти будеш слухатись батьків? Вона каже, ні.
Мама, куда ты пішов?
Зараз прийде. Тепер ми такі класні сидимо, їмо морозиво, так? Скільки морозива за день з'їдаєш, Мішель? Скільки морозива за день?
Я.
Ще? Це клубнічне? А скільки морозива за день з'їдаєш?
1, 2, 4.
4? Не обманює, каже, 4. Раніше це була огорожа Антібу, міста Антіб. І о 9, там 11, неважливо, вечора, ворота закривалися. І люди, які не встигли потрапити в місто, більше не могли зайти. Вони ночували під цією брамою. Уявляєте? І це вони залишили на згадку про старий Антіб, як місто жило раніше взагалі дуже малесеньке було і дуже охоронялося. Зараз це просто арки, де живуть бомжі. Ще раніше цими стінами захищалися від ворогів.
Від Савонів.
Там стояли військові,
Це було перше французьке місто.
де була своя армія. І вони, до речі, не пустили Наполеона Бонапарта, він їх не зміг захватити. Антіб – єдине місто на Лазуровому побережжі, яке не було підкорене Наполеоном. Але суть не в тому. Суть в тому, що ця брама, вона йшла по території міста. Містечко було маленьке, але згодом воно стало розростатися.
І влада місцева вирішила зносити браму. Але щоб на згадку для людей і для історії залишити якийсь фрагмент такої величезної пам'ятки, залишили саме це місце, де починалося місто. А все решта вже знесли, і там стоять сучасні будинки. Ось. Щоб вони думали, що все в Європі античне залишається античним. Насправді ми ходимо по історії, але мало хто цю історію знає. І на вам таку пораду, якщо ви будете тут, обов'язково візьміть отой тур на автобусі чи тур, я не знаю, чи на поїзді в них є такі аудіогіди. Я просто живу тут вже 3 роки. Ну, тобто в Європі 3 роки. І я вперше скористалася такою можливістю, як поїхати з аудіогідом і послухати про місце, де живу. І мені це стало надзвичайно цікавим. І взагалі, ну, от я тепер ходжу і по-іншому оцінюю ситуацію, де і що відбувається. І для вас, якщо ви будете тут, то сядьте на цей автобус і проїдьтеся. Дуже цікаво, просто надзвичайно цікаво. І всі мої гості, які тепер до мене будуть приїжджати, теж поїдуть на цю прекрасну екскурсію.